Відновити фінансування будівництва 10-ї шахти та виплатити заборгованість із заробітної плати гірникам цієї копальні. Із такими вимогами сьогодні протестувальники перекрили рух транспорту на мосту через річку Західний Буг. З 10 до 13 години вони безперервно рухалися по пішохідному переходу. Таким чином, кажуть, хочуть привернути увагу до проблеми. Передували акції численні звернення до Міністерства енергетики та вугільної промисловості. Протести у Києві завершилися обіцянками погасити заборгованість до Дня шахтаря. Зарплати люди не отримують уже 3 місяці.
На сьогоднішній день в хорошому стані шахта 9, більше 80% погашена заборгованість, Бужанка. Ну, єдине, що з нами якось так поступили, що нам ні копійки не виділили гроші. Я вам хочу сказати, нам обіцяли ще в місяці червні, ми спілкувалися з міністром, нам обіцялися до кінця липня, нам били в грудь, казали, що до Дня шахтаря ми 100% получимо, бо це червона дата, 25 років незалежності України, а також це ваше свято, що ми вам виплатимо. І вже от нам обіцялися до 31-го виплатити.
Результат повинен бути. Очікуємо, щоб нас почули вище правительство і щось прийняли якісь міри.
Пообіцяв, є такий міністр Корзун. Пообіцяв, що до Дня шахтаря будуть гроші. І ця людина до сих пор знаходиться на державній посаді, яка відкрито обманює. Ну, в Київ ще рано поки що їхати. Може, все-таки гроші будуть.
У черзі по обидва боки від протестувальників стояли близько 10 вантажних автомобілів та 30 легкових. Гірники пропускали машини, у яких є маленькі діти, та людей, у яких були поважні причини. До прикладу, робота чи наявність квитків на поїзд. Тож водії із розумінням поставилися до такої акції. Адже очікували недовго, коли черга збільшувалася, частину машин пропускали.
Ну, це все правильно, але я не думаю, що воно щось дасть. Ну, то не більше, вони не знають, що зарплату вони більше можуть чекати.
Правильно, думаю, що правильно. Це те, що люди заробили, то повинні віддати, ні? Зароблені гроші.
Ні, ну я думаю, може, доб'ються, але то я знаю, чи то тим доб'ються. Та відносно нормально, я розумію людей.
За словами Віктора Сапожнікова, хоч 10-та шахта і зареєстрована в Іваничівському районі, він завжди намагається тримати питання під контролем і усіма можливими способами сприяти його вирішенню. Адже були домовленості із Анатолієм Корзуном, керівником вугільного департаменту, котрий обіцяв до Дня шахтаря погасити заборгованість. На жаль, цього не трапилося.
Люди мають на це, мабуть, і моральне, і якесь юридичне право, і так далі. Тому що стільки часу обіцяти і не давати кошти, це треба мати десь, ну, совість. І оці постійні перемовини, я буквально вчора говорив з головою департаменту вугільної галузі.
І обіцянки. От переговоріть з людьми, ще 1 там, вересня будуть гроші, а я не впевнений. Цього року це були кошти на зарплату з минулого року і плюс двічі позика. Фактично 100 мільйонів, вже залишилося 50, бо міністерство забрало 50 на виплату заробітної плати по діючим шахтам, а з тих залишившихся 50 ще не поступило ні копійки. Це, ну, якось, я не знаю, ще такого не було ніколи. І людям постійно щось обіцяється, от там Мінфін тормозить, от там департамент якийсь там інший там, або там, наприклад, по корупції там хтось перевіряє документи. Ну люди ж в тому не винні.
Гірники 10-ї шахти чекати не хочуть. Кажуть, що обіцянками ситі. Протест планують продовжити і завтра, можливо, навіть перекриваючи трасу Київ-Ковель-Ягодин.